Я одна з тих жінок, якої немає ні посудомийної машини, ні сушильної машини. Слава Богу, є стиральна машина і така, на якій можна поїхати десь на екскурсію. За це, слава Богу, як кажуть, але у мене є сорок шість мільйонів охвата на Фейсбуці. Що я вам можу запропонувати? Розміщувати свої фото, пости продажу вашого товару у мене на сторінці у Фейсбуці. Якщо ви хочете, то можу заодно розміщати і в Тіктокі, і в Інстаграмі. В Тіктокі трошки менше охвати, в Інстаграмі трошки більше охвати. Тому якщо вас це цікавить, всього за сто гривень один пост з вашим товаром, який в пр-, в правилах соціальних мереж не виходить за рамки, і по закону, що можна продавати той товар по закону України. Пишіть, будь ласка, приватні повідомлення та не соромтеся продавати свій товар, якщо тим паче ви його вирощуєте самостійно, чи робите, чи якісь подаруночки робите, чи ще щось, чи тортики печете. Звертайтеся, будь ласка, допоможу, розміщу ваші пости в себе на сторінки. Що це вам дасть? Це вам дасть перегляди, це вам дасть знайомство з новими, з новою аудиторією, тобто моя аудиторія познайомиться з вами. По бажанню їх вони зайдуть на вашу сторіночку, тому що я залишу силочку, а вже від вас буде залиш-, залежати продажі, якщо у вас буде активна сторінка.